Чопський прикордонний загін цьогоріч відзначив шістдесят сьому річницю із дня заснування. На його території, крім відомчих установ, нині розміщений і пункт тимчасового тримання мігрантів. Так, із дві тисячі шостого року через цей пункт вже пройшло близько десяти тисяч нелегалів із різних країн світу.
В даному пункті утримуються особи, правопорушники, що затримані за спробу незаконного перетину державного кордону України або здійснили спробу незаконного перетину державного кордону України, також за порушення іноземного законодавства.
Подальшу долю нелегалів вирішує держава. Під час перебування у притулку їм надають усі умови для життя – кімнати сімейного типу, харчування, медичний огляд та спеціальне подвір'я для прогулок. Також тим, що затримали на кордоні, надають і безкоштовну юридичну допомогу.
А в чому вона полягає? В безкоштовній юридичній консультації з приводу їхнього затримання, поміщення в такого роду пункти, а також надання безкоштовної допомоги у зверненні до міграційної служби з метою набуття статусу біженця в Україні або оскарження рішень по їхньому примусовому видворенню.
Загалом у дві тисячі тринадцятому році кількість затриманих нелегальних мігрантів значно зменшилася. Однак Закарпаття і надалі продовжує бути транзитним пунктом до Європи. Начальник Чопського прикордонного загону каже, кордон почали перетинати навіть громадяни Грузії, Молдови, що раніше було великою рідкістю.
Якщо взяти аналогію минулого року з аналогічним періодом дві тисячі тринадцятого року, у нас йде процент різкого зменшення затримання нелегальних мігрантів на території відповідальності Чопського прикордонного загону. Якщо взяти в порівнянні, в минулому році було затримано сто сорок шість нелегальних мігрантів, в цьому році всього-навсього дев'яносто одну особу.
Прикордонна служба нелегка. Патрулювання на заставах, нічні стеження, затримання контрабандних груп та встановлення осіб – це тільки частина роботи, яку виконують працівники Чопського загону.